З вами PandEr. Пропоную вам вгадати футбольний клуб. Команду за логотипом, значком. Перед вами з'являтимуться логотипи футбольних клубів. А ви за 10 секунд відгадуєте футбольну команду та пишете в коментарях номер та назву футбольного клубу. Готові? Починаємо!
Номер 1. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Кельн. Номер 2. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це збірна Італії. Номер 3. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це збірна Німеччини. Номер 4. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Омонія. Номер 5. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Вольфсберг. Номер 6. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Вітесе. Номер 7. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Шемрок Роверс. Номер 8. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Фегервар.
Номер 9, який це футбольний клуб, пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Марибор. Номер 10, який це футбольний клуб, пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Штурм. Номер 11, який це футбольний клуб, пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Жиронден де Бордо. Номер 12, який це футбольний клуб, пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Нант. Номер 13, який це футбольний клуб, пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Сен Етьєн. Номер 14, який це футбольний клуб, пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Ніцца. Номер 15, який це футбольний клуб, пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Кайрат. Номер 16, який це футбольний клуб, пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Лінфілд. Номер 17, який це футбольний клуб, пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Лінкольн Ред Імпс. Номер 18, який це футбольний клуб, пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Утрехт.
Номер 19. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Вілем другий. Номер 20. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Рієка.
А який футбольний клуб найкраще на твою думку? Пиши в коментарях. Дякую вам, що відгадували, коментували. Що вам сподобалося, тиснемо на палець догори. Підписуємося на мій канал, щоб не пропустити ще більш цікавих ігор. Та підтримуємо мене на Patreon. А також можна пригостити мене чашкою кави, тобто підтримати фінансово. Посилання в описі під відео. Буду всім вдячний.